Кожна людина має право на свої життєві радощі. Сьогодні я розповім вам про нашого корифея української пісні, української народної пісні, відомого оперного співака, якого вже немає із 2016 року, Дмитра Гнатюка. Буде його розповідь коротка про його творчі роки, творчі здобутки, про його юнацькі роки, про його сімейне життя, про його пісенну творчість. Ви знаєте, чому я взялася за таку діяльність і дуже хочу розповісти вам все про Дмитра Гнатюка. Ви знаєте, Дмитро Павличко колись сказав, ця людина співає серцем, серцем її треба слухати. А яким чином я причетна? Ніяким, просто тільки своєю нестерпною, своєю великою, своєю шаленою любов'ю до української пісні і до пісень, які співав Дмитро Гнатюк. А чому ми не згадуємо, і ми згадуємо, ми надто любимо, ми просто захоплені, коли чуємо пісню «Дивлюся на небо». Чом-чом земле моя, на долині туман, сміються, плачуть солов'ї, сніг на зеленому листі, ой ти, дівчино, з горіха зерня, очі волошкові, чуєш, брату мій, а ще ясени, Черемшина, пісня про рушник, Києве мій, цвітуть осінні тихі небеса. Я дуже любила цю пісню грати на скрипці. Два кольори летять ніби чайки, я в захопленні від цієї пісні. Заграй ми, цигане. Ось такий перелік не всіх пісень, які співав наш незабутній баритон, оперний співак і співак української пісні Дмитро Гнатюк. А коротко про себе, чому я так ним захопилася? Сталося так, що я ще з самого дитинства дуже полюбила спів. І був такий випадок з мого життя, хочете вірте, хочете ні, але я пригадую, що мені було 4 рочки. Моя мама, як в той час, 57-го року, казала, йду до міста. Напевно, після зарплати, пішла собі за якимись покупками. Я була вдома, і коли мама поверталася, йшла по сходах на другий поверх, вона каже, напевне, тьотя Надя приїхала, а це була моя родичка, яка мала дуже сильне сопрано і співала в багатьох хорах. А виявляється, потім мама здивувалася, це співала я. Можливо, мама щось прибільшила, і навіть я не можу пригадати, я знаю тільки точно, що в тій квартирі ми жили, коли мені було 4 рочки. Що я співала? Яку пісню? Дорослу чи дитячу? Тому що діти по-всякому сприймають. Мама трохи, напевно, перебільшила, але мій син, до речі, як поступав До музичної школи він при вступі попросили заспівати, він заспівав пісню «Піду втоплюся у річці глибокій». Його та пісня зацікавила. Можливо, я щось доросле співала, того я не знаю, але так почався мій такий вступ до творчості, і до поетичної творчості, і до музичної творчості, хоча я не маю такої приналежності до музичної творчості, я не маю сильного голосу такого, коли люди співають дуже голосно, намагаючись перекричати одне до одного. Але почалася моя любов навіть з того, що в 65-му році мені подарували мій родич покійний вже вуйцю Ромко, він грав на багатьох інструментах, був дуже талановитий музикант. Подарував мені домру, потім подарував акордеон. Потім вже в 10 класі батьки мені купили скрипку, я ходила вчитися грати і була дуже щаслива. Це просто про мій такий музичний шлях. А от про Дмитра Гнатюка я пригадую, як почалася така мода на пісню «Черемшина». І приїхала моя двоюрідна сестра. І як вона співала ту пісню, тому що вона була дуже популярна, настільки була популярна, що з часом вона ніколи не забувається, популярність, але навіть надоїдає. Ну і це був десь 65-й, можливо, рік. Я захоплювалася так піснями Дмитра Гнатюка, особливо українськими народними піснями, які співав цей співак. Був такий період, можливо, це було 70-ті роки, коли була якась чутка, що він поїхав на гастролі до Польщі і загинув там. Чи помер, чи загинув. Якщо хтось з моїх слухачів пригадує, якщо справді був такий момент. Але чому я це згадала? Тому що я страшно плакала. Я була зовсім ще молода, юна була. Потім виявилося, що це все були плітки. Дмитро Гнатюк залишився живим, красивим, невмирущим. І все своє життя, як він співав, то я кожен раз. Я часом включаю собі пісні у його виконанні в комп'ютері, я їх дивлюся, я щаслива, я можу плакати, я можу бути на сьомому небі від щастя, слухаючи пісні у виконанні Дмитра Гнатюка. Ось така в мене коротенька історія моєї любові до Дмитра Гнатюка. Ще раз нагадую, ця людина співає серцем, серцем її треба слухати. На жаль, він пішов з життя, але в 25-му році сповнилося 100 років від дня народження Дмитра Гнатюка. На все добре. Любові вам всім до української народної пісні, до наших сильних, великих, високих корифеїв пісенного співу. На все добре, ваша Галина.
Дмитро Гнатюк народився 28 березня 1925 року в селі Мамаївці на Буковині у сім'ї вчителя. Змалку він вирізнявся голосом, тому вже у дитинстві співав у церковному хорі, що стало його першим музичним досвідом. Юність Дмитра пройшла у складний період, час Другої світової війни і повоєнної відбудови. Незважаючи на складні обставини, він наполегливо навчався спочатку у Чернівецькому музичному училищі, а згодом у Київській консерваторії, де відточував свій баритон. У 1951 році він став солістом Національної опери України, де служив більше 50 років. Дмитро Гнатюк виконував понад 100 оперних ролей від класики до сучасних творів. Його голос відзначався теплотою, силою і особливою емоційністю, що дозволяло йому не лише співати, а й глибоко переживати кожну партію. Окрім опери, Дмитро був популярний виконавець українських народних пісень і романсів. Найвідоміші серед них «Два кольори» і «Києве мій». Пісня «Два кольори» була написана композитором Платоном Майбородою на вірші Дмитра Павличка у 1964 році. Саме виконання Дмитра Гнатюка зробило цю пісню народною і символом української душі. А пісні, у яких ми залюблені, «Ясени», «Черемшина», «Заграй ми, цигане», «Дивлюсь я на небо», «Моя стежина», «Ніч яка місячна», пісня про рушник, «Сніг на зеленому листі», «Чорнобривці», «Чуєш, брате мій», «Цвітуть осінні тихі небеса». Гнатюк був відомим не тільки в Україні. Він гастролював багатьма країнами, серед яких і Радянський Союз, Німеччина, Італія, Франція, Канада, США. Його концерти збирали аншлаги, а шанувальники цінували його за душевність і глибину виконання. Упродовж життя Дмитро Гнатюк тісно співпрацював із багатьма видатними українськими поетами і композиторами, зокрема з Володимиром Івасюком, Василем Симоненко, Ігорем Шамо та іншими. Він не лише виконував їхні твори, а й часто підтримував молодих авторів, допомагаючи їм знайти свій шлях. Крім творчої діяльності, Гнатюк був активним громадським діячем. Він був депутатом Верховної Ради України, де підтримував розвиток культури і мистецтва, сприяв популяризації української музики на міжнародній арені.
За видатні заслуги в мистецтві він отримав численні нагороди, звання народного артиста Радянського Союзу 1970 рік, народного артиста України, Героя України у 2005 рік, лауреата Шевченківської премії. У сімейному житті Дмитро Гнатюк був щасливим чоловіком і батьком. Родина підтримувала його у всіх починаннях, дарувала натхнення і силу. Він часто підкреслював, що саме сімейне тепло допомагало йому долати життєві труднощі і дарувати людям музику. Навіть у поважному віці Дмитро продовжував активно гастролювати, виступати на сцені, навчати молодих співаків, ділитися своїм досвідом. Отже, Дмитро Гнатюк був першим виконавцем хітів 1960-х років «Два кольори», «Пісня про рушник», «Києве мій». Ці пісні і звучали на церемонії прощання з артистом. 29 квітня 2016 року його не стало. Дмитро Михайлович пішов із життя, але його голос і мистецька спадщина залишаються живими, надихаючи нові покоління українців. Пісні у виконанні Дмитра Гнатюка слухайте у коротких відео. Шановні слухачі каналу Галина Пановик «Мозаїка життя». А яких ще артистів ви б хотіли послухати, їхню біографію, творчий шлях, популярність їхніх пісень? Напишіть в коментарях, і я з задоволенням вам розповім про своє захоплення, і також ви поділитеся про свої захоплення 1960-х, 70-х років, адже ми ще живі, і дай Бог нам прожити і пережити війну, яка зараз триває в Україні. Пригадуйте, Анатолій Мокренко, Василь Сінькевич, Віктор Женченко, скільки таких артистів, яких, можливо, не всі зараз є, не всі доживають свого віку, але вони були щасливі разом з нами, слухачами, і ми щасливі, що ми їх слухали і слухаємо зараз, і нагадуємо собі прекрасні роки української народної популярної пісні. Українська пісня – це джерело, яким треба обмиватися. Це джерело любові, це джерело нашої автентичності, джерело нашого життя, нашої української нації, наших традицій. Любімо, шануємо, поважаємо, співаємо українських пісень. Дякую ще раз всім за увагу. Люблю, обіймаю. Слава Богу!
Ми не заблукали, ми просто прозріли.